Чи могли б ви поділитися з нами якимось конкретним випадком зі свого життя, коли б ви сказали: нічого собі, медитація справді дала мені колосальний поштовх?
I'm not a scientist. I, I
Так, ви знаєте, я не науковець, хоча й пройшов декілька курсів із гемології, втім, я не науковець.
but I, what I found out was that by meditating on the problems I had technological issues, these are, you know, instrumentation, inventory techniques, computer systems.
Але я виявив, що медитуючи над проблемами, а переді мною стояли певні технологічні завдання щодо приладів, методів інвентаризації, комп'ютерних систем.
I found that by meditating, I was able to ideas, grappling those systems, and each of those breakthroughs was very, very profitable.
Так от я виявив, що завдяки медитації я можу проникати вглиб ідей, проникати в суть цих систем, розробляти нові системи та робити кожен із цих проривів дуже-дуже прибутковим.
You don't make two hundred fifty million dollars.
Компанії на двісті п'ятдесят-триста мільйонів доларів не створюються на основі лише якоїсь однієї інновації.
One it's, it's a constant, constant daily innovation.
Це мають бути щоденні інновації, і ця здатність до новаторства з'являється завдяки медитації. Звучить чудово.
Can you, uh, for our audience, can you please tell us what they could expect?
Чи могли б ви окреслити для наших слухачів, чого вони можуть очікувати? Адже я знаю, що практично всі принципи D C I дають результати у короткостроковій, середньостроковій та довгостроковій перспективі. Будь ласка, розкажіть, чого слід очікувати нашим слухачам, коли вони тільки починають медитувати, коли продовжують і коли медитація стає їхньою пожиттєвою практикою.
Yeah, I think uh, immediately you start
Так, добре. Я думаю, щойно ви починаєте медитувати правильно, ви починаєте усвідомлювати природу свого внутрішнього діалогу.
So, you know, pretty much
Практично всі люди занурені у безперервну, неконтрольовану внутрішню розмову, яка триває цілий день.
and it's out of control. And it's, it's funny, we're watching it inside of us, but we don't know So I think that's
Це навіть кумедно. Ми спостерігаємо за цим внутрішнім діалогом. Він відбувається всередині нас, але ми не вміємо його використовувати. Тож я думаю, саме з цим пов'язаний миттєвий ефект, який ви отримуєте, щойно почавши медитувати.
I think uh, medium you start to breakthroughs, you systems and the way you see uh, working together, crossover you can make a, you can do something here, something.
У середньостроковій перспективі, як на мене, у вас починаються справжні прориви, як я вже казав, у баченні систем і розумінні процесів, які відбуваються у вашій компанії. Ви бачите, як усе працює в комплексі, як різні речі пов'язані між собою. І тоді виявляється, що, скажімо, змінивши щось отут, ви можете істотно вплинути на результат компанії отам.
Medium.
Саме так я описав би середньостроковий ефект.
And long term, I think you just start.
Щодо довгострокового результату, я б сказав, що ви починаєте абсолютно по-іншому мислити.
And I think most important, the practice of meditation leads to changes your priorities in your life.
Та найважливіше, я вважаю те, що практика медитації змінює ваші життєві пріоритети.
You get you get your priorities more correct in your life, and then your life automatically So I think long term, then are able to prioritize what's really important in your life, and then you're able to feel like
Ваші пріоритети стають більш правильними, а відтак і все ваше життя автоматично стає більш змістовним. Тож я думаю, що довгостроковий ефект від медитації – це вміння віддавати перевагу тому, що є насправді важливим у людському житті. І це дає вам відчуття того, що ваше життя наповнене сенсом. Добре, дякую.
Okay, thank you. <clears throat> Please.
Маємо наступне запитання. Якщо хтось робить ще лише перші кроки, якою була б ваша найкраща порада, щоб розпалити їхню любов до медитації?
Yeah, if you're just starting out,
Тож, якщо ми лише починаємо, як закохатися в медитацію? Я думаю, я часто згадую, я навчався на третьому курсі університету, коли зустрів справді хорошого викладача з медитації.
I, I often think back. Uh, I was uh, when I really met a I had tried some from books,
До того я потрошку навчався медитації з книг та від декого з не надто високою кваліфікацією.
but when I really started,
Але коли я взявся за справжню, регулярну практику медитації, це змінило весь мій день.
it changed my whole day. It wasn't, it wasn't just uh, something and it changed the nature of
Розумієте, це було не лише щось, чому я присвячував час уранці. Я практикував щоранку, і це впливало на те, як проходив увесь мій день. Я зміг працювати набагато продуктивніше. Якщо чесно, думаю, що вже перші мої кроки в медитації дозволили мені прибрати з мого життя те, що було не дуже важливим.
to cut
Та я просто не усвідомлював цього, поки не почав медитувати. М, дивовижно. Давайте тепер уявимо, що ви вже переконалися в тому, що медитація має стати настільки важливою частиною вашого життя. Але, як це часто буває, вам дуже важко починати практику знову. Що б ви порадили для того, щоб постійно повертатися до неї, щоб підтримувати цю любов, так би мовити?
Yeah, I think it's like physical.
Так, гадаю, це дуже схоже на фізичне тренування.
Uh, we all know and also, you know, once you have meditated, once you
Всі ми добре знаємо, що варто виконувати фізичні вправи щодня. Так і тут, коли вже медитував, коли хоч трошки дізнався про медитацію, ти вже знаєш, що тобі варто медитувати щодня.
and I've been trying
Я намагаюся регулярно медитувати впродовж п'ятдесяти років.
I met my
Якщо не помиляюся, я зустрів мого вчителя з медитації тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. двадцять сім плюс двадцять п'ять, тридцять, вже п'ятдесят два роки я намагаюся медитувати регулярно.
I've been trying to that. And I think there's only one way.
Я думаю, є лише один спосіб, на мою думку.
In my after many years of experience with physical exercise, have to choose a certain time.
Маючи багаторічний досвід фізичних тренувань та практики медитації, можу сказати, що вам слід обрати конкретний час дня.
This is my this is my exercise.
Це мій час для медитації, а це мій час для фізичних вправ.
And you don't break it for anything.
І ви не відступаєте від цього графіку, хай там що. Гадаю, це єдиний спосіб. Хороша порада.
В цьому курсі ми говоримо про дещо під назвою тигрячий розум. Чи могли б ви розказати про це трохи більше? Так, тигрячий розум — це щось протилежне віслючому розуму. І гадаю, це один із тих випадків у стародавній філософії, коли позитивне визначається через негативне. Отож ми кажемо віслючий розум. Віслючий розум означає, що ви маєте на думці якусь ціль, скажімо, це фінансова ціль, і ви все пробуєте досягти її старими методами. Як коли ви не знали про ручку. Ви раз у раз повертаєтеся назад, як той віслюк, прив'язаний до старої системи. Якщо ви не чули про ручку, це природно. Це цілком властиво людській природі, і не варто картати себе за це. Тобто, поки ви не почули про ручку, справді має сенс чинити як віслюк. Ви просто схиляєте голову і працюєте, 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 аж раптом одного дня ви помираєте. Гадаю, тигрячий розум визначається як протилежність віслючому. Віслюк схиляє голову і не дивиться вперед. Віслюк не замислюється над тим, що станеться за п'ять хвилин, розумієте? Якщо ви коли-небудь мали справу з віслюками, а я мав у дитинстві, то ви знаєте, вони не здатні мислити за межами теперішнього моменту, розумієте? Даси їм трохи сіна, і вони готові на все. Не даси, вони нічого не робитимуть. А от тигрячий розум, я б сказав, дійсно розуміє, чому щось відбувається. Тигрячий розум — це наче кришталевий або алмазний стан розуму, що спирається на ручку. Ядром тигрячого розуму є розуміння ручки, і це відкриває перед ним цілий всесвіт і робить будь-що можливим. На вас очікує безмежне, прекрасне майбутнє, якщо ви маєте тигрячий розум. Тигрячий розум означає не лише почути про те, що все походить із ваших ментальних зерен, але й справді діяти на основі цього розуміння, інтегрувати його у свою життєву стратегію. Ось що таке тигрячий розум. Отже, тигрячий розум — це постійне повернення до ідей, що все походить із мене, так само як і ручка походить із мене. І тому я можу змінити все. Дякую. Дуже чітке пояснення. Про що я ще хочу вас запитати? Навіть після того, як ми почули про ручку, і навіть після того, як побачили, які результати, які гарні плоди можуть приносити чотири кроки в нашому житті, чимало людей все ще мають труднощі з тим, щоб утримувати тигрячий розум. Які поради ви б дали, щоб ми могли збільшити кількість тих моментів протягом дня, коли б ми мали скоріше тигрячий розум на противагу віслючому? Так, є стародавня література, відома як Боро-Боро Міто або Праджня Параміта, що означає щось на кшталт літератури мудрості. І в ній є дуже цікавий розділ, де сказано, що різниця між по-справжньому талановитою людиною і людиною, якій ніколи не стати талановитою, полягає у прагненні більше почути про ручку. Здається, це називається рікпаг'я. Рікпаг'я — це наче дуже удачливі люди, щасливі люди. Коли вони чують про ручку, їм цікаво, їм хочеться дізнатися більше. Вони хочуть почути інші аргументи на користь такого способу мислення. Щиро кажучи, навіть самої презентації ідеї про ручку, собаку та людину вже достатньо, щоб побудувати найбільшу ювелірну компанію у світі. Цього достатньо. Вам не потрібно нічого більше. Але наша людська натура така, що нам подобається розглядати це під різними кутами, чути різні аргументи. І нам потрібні свіжі аргументи протягом життя. Навіть у свої роки, у сімдесят два, я досі щоранку повертаюся до нових стародавніх книг, які я ще не читав або не вивчав, і я знаходжу в них нові аргументи на користь ручки. Це дозволяє мені рухатися далі, підтримувати ясність розуму, підтримувати свій тигрячий розум. Отже, слід просто занурюватися в це. Так. Або просто залишайтеся доступним для нових стародавніх ідей. І для цього не обов'язково ставати перекладачем зі стародавніх мов, не обов'язково тримати сто книг на своєму кухонному столі, нічого такого. Це означає, що ви можете розгорнути одну книгу, прочитати сторінку, закрити її та продовжувати свій день до наступного разу. І ці фрагменти, ці випадкові, щоправда, вони ніколи не бувають випадковими, ці поради, які ви отримуєте з тисячолітньої давнини, раптом вони починають тримати вас у стані тигрячого розуму весь день. Що ви маєте на увазі, коли говорите, що вони не випадкові? Що? Як це вони не випадкові? О, це стара ідея.
From the seeds. And then suddenly you're on subway somewhere and you've been trying to figure out what to do, and uh, suddenly you never met and will never meet again.
Якщо все походить із зерен, то от ти раптом їдеш десь у метро, намагаючись придумати, що робити з тим клієнтом, і раптом якась людина поряд із тобою, яку ти ніколи не бачив і ніколи більше не побачиш, вимовляє якусь випадкову річ, скажімо, я раптом зрозумів, що клієнт був нечесним зі мною, чи щось подібне.
So they'll say some random thing like, you know, I, I suddenly figured out that the customer was being honest with me. And then you hear it, and it's like a message from heaven or something.
Ти чуєш це, і це звучить, наче послання для тебе з небес, або що.
You know, it's like it's like some angel sent down So it's just a tradition to find wisdom in the world,
Відчуття таке, ніби хтось відправив янгола, щоб він прошепотів тобі щось на вушко. Тож це така традиція – шукати мудрість у світі, а не лише у стародавніх текстах, тримати вуха та розум відкритими.
keep your ears open, keep your mind open. And children are especially
Діти особливо відомі як джерело спонтанної мудрості.
so lucky children like that.
Тож тобі пощастило мати синочка, отак?
So listen, listen for
Тож прислухайтеся до уривочків неочікуваної мудрості протягом дня.
nothing is coincidence.
Немає нічого випадкового у світі, де історія з ручкою – це правда. Чи могли б ви, оскільки ми вже торкнулися цієї теми, хоча вона й не стосується медитації,
Well, you never know. But uh, can you guide us through?
то все ж чи могли б ви продемонструвати хід ваших думок? Чи можемо ми бодай краєчком ока зазирнути у ваш розум? Давайте уявимо, що це ви їдете в метро, і хтось поряд із вами каже, здається, щось негативне, або когось критикують. Чи можете ви показати нам, як ми можемо розгледіти у цьому якесь особливе послання для нас?
Uh, I think people who have heard the pen, uh, then they realize that
Я думаю, що люди, які чули про ручку, розуміють, що історія з ручкою має один дуже конкретний висновок.
implication of the pen. If the pen is correct, then every time I meet a negative person, uh, I'm just getting a glimpse into my, I'm just seeing a little, uh, tiny little flash I start, I get a little, I'm seeing a little picture of myself uh, this irritating person.
Якщо ручка – це правда, тоді щоразу, коли я зустрічаю якусь неприємну людину, я всього лише зазираю у дзеркало. Я бачу всього лише маленький, крихітний відблиск у дзеркалі, всього-навсього маленьке відображення себе самого в тій дошкульній особі.
So I think the more uh, the more
Гадаю, що більше ви вивчаєте ручку, що частіше ви думаєте про неї протягом дня, тим більше у вас шансів на дивовижні творчі прориви на основі ручки.
you can have wonderful creative breakthroughs with the pen. But when something bad happens to you, something negative, especially when you a difficult person, I think if you've been thinking about uh, it's very natural to say, oh, I this person's really irritating, or this person's really and if the pen is true, and if it means there must be some kernel or a little seed of that kind of person inside.
Але коли трапляються якісь неприємні ситуації, щось негативне, особливо коли вам трапляється складна людина, я думаю, якщо ви роздумували про ручку, то дуже природно буде відреагувати так. О, ця людина справді дратує мене, або поводиться справді по-дурному. Та якщо ручка – це правда, тоді це має походити з мене. А це означає, що десь у мене має бути якесь ядро або зернятко такої людини десь усередині.
I think when you are more aware that
Гадаю, коли ви починаєте краще усвідомлювати, що негативні люди, яких ви бачите, випромінюються з вас, то як людина, знайома з системою зерен, ви сприйматимете це як нагоду викорінити з себе це погане зерно, що ви маєте.
then a person who's familiar with the seed system takes that as an root out uh, a bad seed that I have. And if I see someone lying a lot, in my daily I will a little bit like a mirror.
І якщо я побачу, що хтось бреше мені в моєму повсякденному житті, то я сприйму це як дзеркальне відображення, що дослівно передає мої дії через цю людину, яка походить з моїх зерен.
I will reflect that this person. And then I'll try to examine my own life being a little bit untruthful.
І тоді я спробую замислитися над своїм власним життям і зрозуміти, чи я не поводжуся трішечки нечесно протягом дня. Якось так. Чудово.
Uh, changing gears.
Давайте трохи змінимо фокус і повернемося назад до нашого курсу. Отже, ви створили нові теми для ще більшого заглиблення у третій рівень. Будь ласка, розкажіть нам трохи більше про них. Так, і перш за все, як Сейдж знає, я не маю часу створювати нові теми.
Yeah, I have to say, first of all,
Але розглядаючи той третій рівень, який ми створили рівно десять років тому, хоч, можливо, пройшло вже трохи більше відтоді, як ми викладали його вперше.
but uh, when I look at it's been uh, oh, exactly ten years, just a little bit more than ten years since And in my mind, when I think about launching a course again after I, I think two things.
І в мене в голові, коли я замислююся над повторним запуском курсу через декілька років, виникає дві думки.
Uh, I think number one is, uh, you know, there's probably people who took that course ten years ago or since who did not succeed in meditation.
По-перше, я думаю, що, напевно, є такі люди, які, пройшовши курс десять років тому або пізніше, так і не досягли успіху в медитації.
So if I'm going to teach the course again, I will have in mind those people.
Тож, якщо я збираюся викладати цей курс знову, мені треба подумати про цих людей.
There was something about the, the way the course was first that didn't help this person develop regular.
В тому, як цей курс подавався першого разу, було щось таке, що не допомогло цій людині налагодити регулярну практику медитації, а отже, вона не отримала всієї користі від нього.
And then they did not get all the benefits of it. In a way, they wasted their money.
У певному сенсі вона згаяла свої гроші та час.
Uh, so I, I'm very aware of that. It does happen.
Я чітко це усвідомлюю. Таке дійсно трапляється.
So first of all, I'll try to design something new about the new version of the course.
Тому, перш за все, я постараюся розробити щось нове для цієї оновленої версії курсу.
I'll talk to people who failed in the course.
Я поспілкуюся з людьми, які не впоралися з ним.
And in this case, it means people who failed to uh, create a daily meditation.
У цьому випадку йдеться про тих, кому не вдалося налагодити для себе щоденну практику медитації. І я буду розробляти щось свіженьке, щоб хитрістю підштовхнути їх до виконання їхньої щоденної практики.
And I will design something to trick them into getting their done. So Half of the new course three is meant for people who took the old course.
Отже, цю половину оновленого третього рівня призначено для людей, які проходили старий курс.
We say that it's harder
Ми кажемо, що складніше домогтися прориву, якщо ви вже слухали цей курс раніше. Легше здійснити прорив, коли ви слухаєте курс уперше.
It's easier to have breakthrough the first time. And then somehow you get, so you figure if you don't follow the course the first time, uh, you need something really
А потім чомусь ви починаєте лінуватися або що, якщо не старалися все виконувати першого разу. Треба вигадати щось дійсно класне, щоб вивести людину зі стану, в якому вона проходила старий третій курс.
So there's a great new section about how to break through.
Тож ми пропонуємо новий чудовий розділ про те, як здійснити цей прорив. Якщо ви з тих людей, що пройшли старий курс номер три, але не отримали значних результатів.
And then there's three there's three new sections who did have a breakthrough, they have the old course and they want to go deeper.
А ми також пропонуємо три нові розділи для тих, хто таки отримав чудовий досвід, пройшовши стару версію третього курсу, і тепер хоче зануритися ще глибше.
So if you're one of those, so we cover one hundred percent of
Отже, таким чином ми охопили сто відсотків людей, які вже знайомі з курсом. Але якщо ви не проходили цей рівень раніше, то оновлений курс навіть кращий.
if you didn't take the
Якщо ви проходили курс раніше, але не отримали цього неймовірного досвіду, ми підтягнемо ваші результати.
if you did take it before, didn't have you up. And if you did take it before and you had an amazing
Якщо ви проходили курс раніше і отримали неймовірний досвід, ми відкриємо перед вами дещо нове і дивовижне. Як можна оцінити, чи підтримуємо ми свою практику на належному рівні, та які відчуття дає якісна медитація?
wow, that's a good uh, my teachers used to tell me, I started meditating, they said if you, and it's a very fundamental, and it sounds corny, but it's true.
Ова, яке хороше запитання. Мої вчителі казали, а я почав медитувати більш як п'ятдесят років тому. Вони розповідали мені, і це як наріжний камінь. Може звучати банально, але це правда. Якщо цього року ти не почуваєшся щасливішим, ніж торік, тоді, напевно, твоя медитація не дуже якісна.
Happier this year if your regular, feel more happy and you'll be more successful.
Тож я б відповів так. Якщо ваша практика медитації регулярна, ви будете почуватися щасливішим і досягатимете більших успіхів.
How do you tell if your physical exercise,
До прикладу, як ви розумієте, що ваше фізичне тренування проходить успішно?
the fresh air,
Гадаю, свіже повітря, насичена киснем кров, допомагають почуватися бадьорішим. У вас прояснюється в голові.
it makes you feel
І це укріплює ваше базове відчуття щастя.
and I think uh, the oxygen
Гадаю, що насичення киснем вашого мозку під час медитації діє схожим чином.
have a regular practice,
Якщо ви практикуєте регулярно і робите це правильно, тобто це не просто стеження за диханням або що, то ви відчуваєте, як ваше ментальне здоров'я поступово зміцнюється.
and it's not just watching you will have steady, greater,
Ви помічаєте це, ви точно це знаєте. Тоді це як зі звичкою ходити на тренування.
then it's like being on habit, what it's doing for you, tend to keep going.
Ви знаєте, що вони вам дають, і тому волієте продовжувати.
Once
Досягнувши певних гарних результатів, ви природним чином продовжуєте займатися, бо хочете ще.
you just naturally